В даній частині поговоримо про фіскалізацію та перерахунок замовлення. Розпочнемо з фіскалізації. Для того, щоб фіскалізувати замовлення, вам необхідно залогінитися в чекбоксі. В нашому прикладі ми вже здійснили авторизацію і бачимо меню, в якому першим кроком потрібно обрати касу. Далі відкрити зміну. Після цієї дії бачимо наш баланс та можемо переходити безпосередньо до фіскалізації замовлення. Відкриваємо маршрути, натискаємо «На місці» і обираємо товар, якщо необхідно зробити коригування. Ми підтвердимо все. Тепер необхідно підтвердити оплату. Для фіскалізації можлива лише готівкова оплата або через MonoPay, тобто кю ар-код. Розглянемо варіант готівкової оплати. Вписуємо суму, яку ми повинні отримати від клієнта. Після сповіщення, що дія пройшла успішно, переходимо в чек і, відповідно, бачимо чек, котрий і фіскалізує наше замовлення. Після цього можемо завершити точку. Тепер розглянемо варіант оплати за допомогою MonoPay. Знову ж таки, підтверджуємо всі товари. При підтвердженні оплати обираємо MonoPay. кю ар-код, який з'явився на екрані, вам необхідно надати клієнту для сканування, якщо він хоче розрахуватися за допомогою картки. Після успішної оплати так само стає доступний чек. Перейдемо до перерахунку вартості замовлення. Процедура необхідності рекалькуляції включається налаштуванням в адміністративній панелі. Якщо вона увімкнена, то водієві не дасть завершити точку, доки не прийде запит дозвіл завершити таку точку. Додатково до перерахунку налаштовуються статуси, для яких очікувати підтвердження. Для кого це може бути корисним? Для компаній, в яких при частковій доставці специфічним чином перераховується сума до сплати по замовленню. Або ж для уникнення спекуляцій торговими агентами, коли водій привозить десять ящиків, наприклад, а виявляється, що клієнт замовляв два і відмовляється брати товар. Давайте розглянемо на прикладі. Підтверджуємо, що ми на місці, та обираємо необхідні товари для коригування.
Підтверджуємо відкориговану кількість товарів. На цьому етапі необхідно дочекатися завершення перерахунку. Як тільки в застосунок прийшло підтвердження перерахунку кількості товарів, то ви можете перейти до підтвердження оплати обраним варіантом. Необхідно вказати оновлену суму і знову ж таки після підтвердження передивитися чек.